Шосткинським військовослужбовцям допоможуть закупити дрова. Для кого саме розроблена ця програма, розповіла Антоніна Наймутенко.
Продовжується організаційна робота стосовно проведення закупівельної процедури, саме деревини паливної для військовослужбовців Збройних сил України. Наголошую на тому, що це для тих, хто на сьогоднішній день захищає кордони нашої держави і, звичайно, бере участь у військових діях.
Те, що стосується дров, то першу категорію, яку ми забезпечимо, допомагаємо забезпечити дровами, ми не в повній обсязі їх забезпечимо, але допомагаємо. Це ті військові, які знаходяться на фронті. Ті військові, які знаходяться безпосередньо на фронті. В першу чергу, а потім різним по етапам.
Також військові, які вже звільнилися зі служби з певних причин, зможуть отримати освіту Шосткинському виші.
Управління проводилася робота з військовослужбовцями, які звільнилися з лав Збройних сил України і мають бажання продовжувати навчатися в Шосткинському інституті, тому теж з ними працюємо щодо того, щоб вони розпочали своє навчання.
Аграрії Шосткинської громади продовжують збиральну кампанію та вже завершили посів озимих культур. Про це проінформував Василь Кіктьов, начальник відділу агропромислового розвитку.
Сільгосппідприємства нашої громади працюють, хоч трошечки погода змішала, але вбирають соняшник. На сьогоднішній день вже зібрано вісімдесят вісім відсотків від е, посіяного. Також завершено посів озимих культур під урожай дві тисячі двадцять четвертого року. Пшениця складає на площаді шість тисяч п'ятсот сорок сім гектар, що менше на тисячу триста сорок три гектари. Жита посіяно дві тисячі двісті сорок шість гектарів, що більше на шістсот вісім гектарів. Також посіяний озимий ріпак на площаді чотири тисячі вісімсот вісімдесят дев'ять гектарів, що на тисячу шістсот двадцять чотири гектари більше відповідно минулого року.
Однак зараз у аграріїв виникають труднощі з логістикою. Разом з тим неухильно ростуть ціни на паливо і інші розхідники, зазначає Василь Васильович.
Логістика захромала. На сьогоднішній день ціни на продукцію, на сільхозпродукцію впали майже вдвічі. Паливомастильні матеріали піднялися, ну, якщо в грошовому еквіваленті, то десь близько на п'ятнадцять гривень. Тобто обігових коштів у сільхозпідприємців маловато і зовсім обмаль, що не готується на сьогоднішній день зяб, то есть під весняні польові роботи, не вноситься мінеральне удобрення, ну, що потягне весняну посівну трішечки назад.
Змінилась структура посівних площ, і наші аграрники молодці, що вони адекватно реагують, тому що логістика дійсно помінялася.
Ми от їхали в сторону туди Харкова, далі.
Да, да.
Ну, є міста, місця, де стоїть по п'ятдесят, по вісімдесят автомобілів, багатогрузних, і їм нема ходу, нема, нема руху. А це все витрати, люди сидять, гріють автомобілі і таке інше. Тобто логістика надзвичайно складна і вірно ви відмічаєте, що цьому питанню треба уділяти більше значно уваги.
Да.
Староста Чапліївського старостинського округу Сергій Пластун повідомив про готовність і запуск опалення у Чапліївській амбулаторії.
Опалення працює. На минулому тижні було підключено котел, цей, який знаходиться в амбулаторії. На, наразі тривають роботи, завершальні роботи в приміщенні самої амбулаторії.
Триває у старостинських округах, відділах та управліннях міської ради і робота над змінами до програми соціально-економічного розвитку.